Привіт, друзі! Записую неочікувано для мене, для вас це відео, бо Valve обісралися, і я не можу це діло не висвітлити, тому що те, що вони зробили сьогодні вночі, ну це вже просто якийсь абсурд. Вони випустили оновлення, вони додали 5 мап, додали Agency, додали Grail на мапі, на якій ми знаходимось, а також разом із тим купу багів, недопровірених, ну, як завжди, якихось глічів, експлойтів, і якраз таки про них ми сьогодні і поговоримо. Декілька годин тому закінчився мій 4-годинний стрім, де ми з глядачами грали, де ми фанились, де ми обігрували навіть читерів завдяки цьому баг-експлойту. Ну і я розповім, про що він, як його використати, бо зайдячи на цю мапу і виконуючи, до речі, місію, це ще одна функція, яку додали Valve в оновленні, що тепер за виконання деяких місій вам будуть нараховуватись додаткові XP задля підвищення вашого рівня. Так от, одна зараз доступна місія – це виграти 15 раундів на ось цій мапі Grail. Ну, якщо ви на неї зайдете і не будете знати про цей баг, вас будуть вбивати за мапи, вас будуть вбивати з-під текстур, ви не будете розуміти, що відбувається. Але, друзі, гарно, що ви попали на це відео, тому що я вас навчу це робити правильно. Ви можете зараз подивитися кліпи, що відбувалося на моєму стрімі, і як ми розважалися з моїми глядачами. До вашої уваги.
Ёпта. Let them defuse.
Давай, делай.
Да, ви побачили, друзі, на кліпі, що я отут під текстурами ріжу типів, як правильно туди добиратися, я розповім, але також хочу наголосити вашу увагу на ще одному базі. Мені здається, таке вже було, але Valve наступають на одні й ті самі граблі. Експлойт задля того, щоб отримати легальний wallhack. Дивіться, для цього вам треба смок, для цього вам треба молік. Просто кидаєте смок, можете в нього зайти, і тепер зі смока кидаєте молік, і ви бачите модельку суперника. Прекрасно, от знаходячись в смоку, ви можете кинути не тільки смоку молік, ви можете кинути ось так молік. Навіть в нього не заходячи, ви прекрасно бачите модельку свого суперника і, ну, не мені розповідати, як вам це діло використовувати. Але для цього у вас має стояти, так, вебочку давайте переміщу, у вас має стояти ось тут В шаблонах режим зглажування немає. Я так розумію, от якщо поставити щось вище, то у вас працювати не буде. Тому, якщо ви хочете поабузити цей баг, знову-таки не закликаю, але це легальний чит, в принципі. За це ніяких банів прилітати не має, тому що я, знову-таки, 4 години розважався, бігав. Ну, якщо мені бан прилетить, то я вже про це повідомлю там в своїх соцмережах. Але немає це бути, бо Valve самі обісралися. Але основний баг заключається в тому, як тут на цій мапі залітати за текстури, як це правильно робити, виходити за мапу і отримувати собі легку перемогу іноді, а іноді ні. Дивіться, ось як це працює. Ми вистрибуємо і застрибуємо все. Оце вже не плейзона, тому що умовно це я зробив правильно там, по траєкторії, якій треба залітати туди. Бо якщо ви, наприклад, захочете застрибнути якось так, ви вмрете. Бачите, тут треба піксель обрати максимально чіткий, тому що ви звідси зістрибнете, ви помрете. І треба бути супер обережним, тому що 5 разів ви ось так помрете, і вас забанить на сервері, вас кікне з катки, і треба бути супер обережним. Тому розповідаю, як це правильно робити. Ви приходите сюди, і у вас, от коли ви стрибаєте, приціл має бути десь ось тут. Тобто ви маєте стрибнути ось десь на цю зону, трохи лівіше, ніж рятівний круг. От сюди стрибаєте. Оп, все. Бачите, ми тут знаходимось. Також важливо не заходити ось сюди, на цю зону. От ось тут ви вже помрете, ось тут, якщо ви ось тут побіжите. Тому теж сюди не заступайте, ви можете пройти от так, друзі, до вашої уваги, це апленд, ось це апленд, бачите, там стоїть там терорист, і ви можете пройти ось так, і от туди ви потрапите під текстури. Також в матчі проти мене чувак взяв, пішов і заліз от сюди взагалі на скелю, ви подивіться. Ось сюди він заліз. І ось тут подивіться, що відкривається. У мене ні гадмод, нічого, тут можна бігати. Відкривається ось такий огляд, але насправді фішка не в цьому. Фішка в тому, головна, щоб піти під текстури і ось тут мати огляд, ви подивіться, ви бачите всю мапу, ви бачите КТшників, які стоять на спавні, ви бачите абсолютно все. Ви просто під текстурами, мало того, що ви можете давати інфу своїм тімейтам, де знаходяться суперники, так головна тема в тому, що ваші суперники Наприклад, ваші тімейти ставлять бомбу на А, ви їм колоте, пацани, го А, ставте бомбу, я розберусь. Головне поставити бомбу, кидати смоки, флешки, і головне її встикнути. Щоб що? Ви бачили на кліпі, як я просто стрибав і різав суперників. Коли вони хотіли роздеф'юзити бомбу, ну бо навіть з АВП в руках ви тут не прострілите. Хіба можна стріляти отак от по ніжкам. По ніжкам. От, є звук влучання, от по ніжкам так можна стріляти. Але найкращий варіант — це просто стрибати і різати суперника. І не давати йому роздеф'юзити бомбу. Це, звичайно, максимально дика тема, яку Valve, як завжди, продивилися, яка ще буде активна, скоріше за все, до сьогоднішньої ночі, тому вам треба використовувати, поки це актуально, якщо ви хочете отримати насолоду від гри, можете робити це так. Це дика історія, але також, до речі, ще один момент я вам розповім. От коли бомба вибухне, ну, коли ви там вже вбили своїх суперників і бомба близька до того, щоб вибухнути, знаходячись під плентом, ви вибухнете разом із нею. Тобто ви не засейвите той девайс, який у вас знаходиться. Нормальний варіант його засейвити — це просто от сюди зіскочити з мапи, бомба вибухне, і ви тут не помрете. Слухайте, ви, от, у мене ні гадмоду, нічого не стоїть, ви не помираєте, коли за мапу вилітаєте. Бачите? Ви бачите обриси мапи, але ви знаходитесь тупо під нею, і ви тупо можете там тусити. Я, в принципі, так робив під час каток в ММ. Ну і це максимально дико, але ефективно і воно працює. Тобто засейвити там свій ган теж можна, якщо буде бажання. Також майте на увазі, що зараз багато хто шарить про цей баг, багато хто його використовує, і як за КТ його контрити, це самі вже... Ніхера собі я вилетів. Ага, це мене закинуло туди ліворуч. Найкращий варіант його законтрити — це от звідси продивлятися суперників. Насправді, пробігаючи там, ви видні дуже гарно. Але також можна, от дивіться, ви знаходитесь тут, за острівком, можна ось так ось обійти, ось так. І так ви обійдете безпалівно, тобто вас суперники не побачать, ви будете обходити за будинком, і це буде дуже сейвовий маршрут, обходячи ось так, ну, але ось тут вже будьте готові, що вас можуть побачити. От звідти вас можуть побачити, якщо ви захочете піти під текстури, але все одно ви якби не засвітитесь там. О, бачите, на цей пісочок, до речі, теж не ступайте, бо ви загинете. І будьте обережні, обирайте шлях собі безпечний.
Коротше, баг максимально, як мені здається, простий в використанні і поки що легальний, за нього ніякого ваку прилітати немає, але якщо ви боїтеся, то все одно не використовуйте, можете перечекати, не грати, поки його не пофіксять, я вас теж зрозумію. Але такий experience, він веселий, дуже фанові катки у нас з глядачами були. Ну і, в принципі, я розповів, як нормально це все діло використовувати, а використовувати чи ні, це вже на ваш розсуд. Ось тут ви можете різати, навіть не скачучи своїх суперників. Тут я кіли давав. Ну, це максимально дико, але в стилі Valve. От такі от пироги. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що ви будете отримувати задоволення від цих каток, бо іноді, не знаючи, як це робиться, у вас може палати жопа. І я сподіваюся, зробив так, щоб жопа у вас палала менше. Тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій Twitch, посилання в описі, ставте вподобайку. Ну а на цьому все. З вами був Slaxer. Бажаю здоров'ячка.